Ще одна грошова практика, але вже більш на візуалізацію. Для того, щоб класно уявити те, що вже може прийти в ваше життя, зробіть таку штуку. Уявіть, що вам виписали чек на $1 мільйон, наприклад, да? В кожного своя сума, в кожного свій потолок. Але цей чек ви зможете обналічити, так сказати, тільки через 10 днів. І от як ви будете жити ці 10 днів? Що ви будете відчувати? Як ви будете вести себе, наприклад, да, в магазинах? Чи ви будете дивитися тільки на акційні товари, або вже будете на щось подорожче? З якими ви думками будете прокидатися, з якими думками ви будете лягати спати? Це дуже класна практика для того, щоб відчути цей стан, тому що для дуже багатьох людей, особливо для людей пострадянського Союзу, які виживали, да, по факту, особливо там в часи перестройки, важко уявити великий достаток. Тому уявіть, що у вас вже є чек в банку, да, наприклад, і просто повинен пройти час для того, щоб вам видали налічку на руки, так сказати. І живіть в цьому стані. Також дуже класна ще практика, до неї підключіть. Купляйте, наприклад, собі каву не найдешевшу, да, або яку ви звикли, а купіть на пару гривень дорожче. Візьміть там, наприклад, собі шматочок м'яса, хто їсть м'ясо, не по акційній якісь знижки, а купіть той, який ви давно хотіли. Коли Всесвіт бачить, що ви дозволяєте собі більше, він починає вам і давати більше. Це також перевірено на мені неоднократно. Якщо у вас є якась мрія, да, але там останні кошти, наприклад, побачили ви якусь класну сумочку, да, а у вас от залишилось саме 500 гривень там, і до получки ще тиждень. Психаніть, плюньте, купіть ви цю сумочку. І Всесвіт обов'язково вам дасть ще якісь додаткові кошти, пришле вам людей, дасть вам певну ситуацію. Ви можете знайти гроші, виграти, хтось поверне борг, який давно не повертав. Це також дуже дієва практика, дієвий метод, коли ми самі собі дозволяємо більше, Всесвіт нам посилає більше. Тому ловіть другу практику, користуйтесь і відпишіться, в кого які будуть результати.